Вітер віє з поля на долину, сонце гріє, вітер віє червону калину.
І розлуки я з тобою пам'ятаю, я вірю в те, що ми зустрінемось колись, я відчуваю.
Велосипед є найбільш ефективним видом пересування в місті.
З 19 по 22 вересня у Львові в межах Європейського тижня мобільності провели Дні вулиці Фурманської. У цей час простір перетворився на місце для спілкування, культурних подій, відпочинку та громадського життя.
В рамках днів на вулиці Фурманській ми разом з фондом 1991 збираємо 200 тисяч гривень на пікап для 28-ї окремої механізованої бригади. Можна взяти участь в лотереї безпрограшній. За донат від 100 гривень можна витягнути собі подарунок. І також в кінці кожного дня серед людей, які задонатили суми кратні 100 гривень, ми розіграємо сертифікати, які нам надали бізнеси, які знаходяться на цій вулиці.
Весь час разом, от, і допомагати Збройним силам України. Дякую.
Защебече на калині, ніхто не минає. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину. Сонце гріє, вітер віє, червону калину.
Сьогодні третій день акції, коли зробили вулицю Фурманську пішохідною. А також сьогодні День міста Маріуполя. І тут на вулиці Фурманській Маріуполь представлений ресторація Little Mariupol. Ресторація «Маленький Маріуполь». Давайте зайдемо, подивимося, що тут є цікавого.
Ще тут є цокольний поверх.
Роки розлуки я з тобою пам'ятаю, я вірю в те, що ми зустрінемось колись, я відчуваю, що напишу про нас ту пісню, хай лунає, тебе давно я так чекаю, тебе люблю і ти це знаєш. Ти це знаєш, що шепочуть хвилі про любов, і тільки ти я не зброю.
Один, два, поворот.
Я прокидаю веселки у хмарах,
Правильно, чекай тепер її хід. Постав, постав, постав рівно дитину.
бо вірю в добро і знаю, хто я є.
О, правильно.
В світі зараз велосипед є таким символом нової мобільності, певних змін в підходах до мобільності, тому що за багатьма показниками велосипед є найбільш ефективним видом пересування в місті. Одним з важливих критеріїв транспорту є простір. Є той простір, який необхідний для його пересування. І саме це робить велосипед досить унікальним, тому що він потребує справді дуже мало простору для пересування, як для руху, так і для паркування. Наприклад, на одному паркомісці автомобільному паркомісці можна запаркувати 10 велосипедів, а на одній смузі для автомобіля, яка може провести до 1000 автомобілів в годину, за той час може проїхати десятки тисяч велосипедів. І саме це робить велосипед дуже гнучким, і в тому числі в такому місті, як Львів, коли ти зранку стоїш в заторах, то велосипед дозволяє повністю не зважати на затори і, знаючи вже певні відстані, ти можеш повністю розраховувати, коли ти приїдеш в свою точку призначення. Тому що ми почали розробляти програму розвитку велосипедного транспорту Львівської громади.
Вона була прийнята в листопаді 2023 року, коли розробляли, відійшли від того підходу, що, власне, планування велоінфраструктури на ці 10 років. Та тут ми намагалися глянути ширше, щоб зрозуміти, якою може бути велоінфраструктура в ідеальних умовах, якби там ми могли отак за день все збудувати. Це було зроблено саме для того, щоб коли от якийсь шматок вулиці ремонтується, коли це не зовсім планово, тому що в наших умовах досить складно спрогнозувати там через 2 роки, яка саме вулиця буде ремонтуватися. І для того, щоб коли от якийсь там шматок вулиці робиться, щоб вже було бачення, чи потрібна там велоінфраструктура, яка велоінфраструктура. І через це в цій мережі є передбачено 500, скільки пригадую, 20 кілометрів велосипедної інфраструктури. І всі ці шматки розбиті на пріоритети. Є 4 пріоритети визначені. Якби перший пріоритет – це є з'єднання велосипедної інфраструктури, яка вже збудована, в єдину мережу. Я ще скажу, що загалом зараз, ну, на момент до повномасштабного вторгнення в нас було збудовано 135 кілометрів велосипедної інфраструктури. Сьогодні ми вже вийшли на 140 або навіть більше, бо вже деякі вулиці збудувались, але ще не пораховані, не внесені в цю статистику. І саме оці 135 кілометрів є в першому пріоритеті, є їх об'єднати, і це вже буде близько там 180 кілометрів, які повністю безперервної, мали би бути повністю безперервної велоінфраструктури. Що цього року було прийнято рішення, що потрібно відновити розвиток велосипедної інфраструктури і шукати максимально, тобто нами було взято, проаналізовано, що ми можемо зробити зараз, враховуючи ті обмежені ресурси, які в нас є, для того, щоб максимально створити сприятливі умови для руху велотранспорту. І з цією метою, власне, було визначено таких 23 ділянки загалом. Ну, ми частину з них відклали на наступний рік. Ділянки, які ми можемо незначними коштами реалізувати. Переважно це невеликі ділянки до 1 кілометра довжини, але які можуть дати значний ефект саме в безпеці і в розвитку велотранспорту. На сьогоднішній день ми вже реалізували більше 10 таких ділянок загальною довжиною більше 5 кілометрів вже на сьогоднішній день. Можливо, ви вже частину з них бачили, таких, що досить були резонансними, це Створення велопереїздів і велосмуг на площі Лема, яке дозволило об'єднати велоінфраструктуру на вулиці Коперника і вулиці Сахарова, принаймні полегшити. Там є ще шматки, які не дороблені, але їх можна буде доробити в наступному році, зокрема. І ще до кінця року в нас є досить значний перелік ділянок, які ми б хотіли завершити. Зараз вже почався, наприклад, зараз в процесі реалізації є вулиця Словацького, де замінюється бруківка на римський камінь, для того, щоб можна було зручно їхати, скажімо так, і не трястись на бруківці. І ще таких ділянок, які ми хочемо реалізувати, є 10, але справді нас вже трошки підтискає, скажімо так, погодні умови. І є певні обставини по саме розробці проєктів, тому що все-таки війна теж дає певні корективи, що є брак робочої сили. І тому якби немає, не так багато є проєктантів, які можуть вчасно і в тому об'ємі зробити проекти. Тобто це
А це вулиця Курбаса, яка раніше теж була автомобільна і стала пішохідною. І тепер тут купа кав'ярень. І так само пропонується зробити з вулиці Фурманської, де зараз проходить фестиваль.